Ми зараз в Галицькому краї на роздоріжжі двох доріг. Якщо ми поїдемо направо, то ми заїдемо в село Кінчаки. А якщо ми повернемо наліво, то ми заїдемо в село Озерце. Перші згадки про нього ще датуються 1490 роком. Тут живе три мешканці: пан Іван з дружиною і пан Михайло. І уявіть собі, ми познайомилися з усім селом.
Я приїхав сюди у 90-му році. Женився так і все, більше нікого не хочуть люди. Приїжджають так, субота, п'ятниця, там приїжджають з міста. Ну, щоб жити тільки нас троє тут живе всі в селі.
Місцеві кажуть, що саме від цього озерця пішла назва села. Коли водолази тут пірнали, вони кажуть, що є дуже багато підводних течій.
І так от відновили трошки, бачите, нас, що зробили такий відпочивальний комплекс, Опілля. І садили ці квіти у цих такі водяні, знаєте, ці, ну та такі,
Лілії ці водяні. Не прижились.
вода дуже холодна.
Дуже багато людей, хто відпочиває тут, вони обов'язково купаються, отримують адреналін від холодної води, а задоволення від краси природи, від того, що тут дуже тихо.
Кольори бірюзовий, у нас озеро, вода бірюзового кольору, виходить. Чого, сам не знаю. І ніхто так і не знає, як воно.
До війни сюди приїжджали люди зі сходу країни, які розкладали намети і таборували.
У нас тут дійсно природа гарна, тут все є, гриби є, зимові охота, є звірів багато є тут. Козулі, зайці сюди, тако, вовки є, кабан, все є у нас тут. Чи то правда, чи ні, це така історія була, що колись з Бережан пускали качку з запискою. Бережани, знаєте, Тернопільська область.
Знаю.
І пускали звідти качку, і вона тут випала, та качка разом з ту запискою. Зараз от кошеня йде, самі бачите, все прибирати треба, все прибирати, все люди є якісь прибираються, то зимою теж прочешувати.
Коли закінчиться війна, тут буде майбутнє, тут завершується музей. Тому, хто ще не був в Озерці, скажу вам, це 50 кілометрів від обласного центру, недалеко. Сюди можна приїжджати з дітками, сюди можна приїжджати з хлопцями, які, наприклад, зараз в відпустці чи на реабілітації, просто в альтаночку собі просто можна сісти, подумати. Планів дуже багато. Хочуть як ідею розглянути те, щоб сюди приїжджали митці, художники і просто знаходили натхнення в красі і гармонії з природою. Тому Галицький край, Озерце, хто ще не був, не бачив, запрошуємо. А хто, можливо, хоче бути четвертим мешканцем і далі, то теж така можливість в цьому селі є.